У дві тисячі двадцять п'ятому році до Дня Незалежності України низка пенсіонерів отримає разову грошову допомогу. Стосується це осіб, які мають особливі трудові заслуги перед батьківщиною, ветеранів війни або осіб, що працюють в спеціальних умовах. Кабінет міністрів України ухвалив відповідну постанову. Звучить вона так: про встановлення розмірів разової грошової виплати до Дня Незалежності України, передбаченої законами України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту і про жертви нацистських переслідувань у дві тисячі двадцять п'ятому році. Розміри виплати та порядок нарахування було затверджено ще у дві тисячі двадцять третьому. Відтоді щороку до головного серпневого свята пенсіонери і отримують гроші.
У дві тисячі двадцять п'ятому році механізм проведення виплати разової грошової допомоги до Дня Незалежності України такий самий, як і торік. Пенсіонерам, які мають право на таку виплату, грошова допомога буде виплачена у серпні разом із пенсією. Для проведення такої виплати пенсіонерам додатково звертатися не потрібно. Ветеранам війни, які проходять службу, працюють та не є пенсіонерами, де такі громадяни проходять службу, працюють на підставі поданих роботодавцями заявок.
Претендувати на цю разову допомогу можуть і ветерани війни, які ще не досягли пенсійного віку. Так, якщо людина не є пенсіонером та проходить службу або працює, необхідно переконатись, що роботодавець має документи про належність людини до ветеранів війни. Такій людині потрібно звернутися до територіального органу Пенсійного фонду України. У заяві довільної форми треба зазначити реквізити документів, що підтверджують особу, номер банківського рахунку для одержання виплати, реєстраційний номер облікової картки платника податків за наявності та реквізити посвідчення особи, яке дає право на отримання грошової виплати.
До заяви додаються копія паспорта громадянина України або тимчасового посвідчення громадянина України. При особистому зверненні пред'являються оригінали. Копія посвідчення, що підтверджує відповідний статус особи. При особистому зверненні оригінали.
Заяви на здійснення разової грошової виплати подаються до першого серпня поточного року. Якщо можливість подати заяву в зазначений термін відсутня, це можна зробити до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Подати заяву на виплату можна в один зі способів: особисто звернувшись до обраного сервісного центру Пенсійного фонду України або до центру надання адміністративних послуг за задекларованим зареєстрованим місцем проживання перебування, поштою на адресу територіального органу Пенсійного фонду України, онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України з накладанням кваліфікованого електронного підпису.
Яна Біляєва, Олександр Уваров, Дмитро Нгуен, Євген Клочко. Харків новини.